Привіт, друзі! Мене звати Лена, і у цьому відео я покажу вам новорічний декор, подарунки та ялинкові прикраси в магазині MORO. На вході нас зустрічає такий Санта-Клаус і ліхтарик, ніби сніжна куля. Мушу сказати, що я вам показую огляд саме магазину у торговому центрі Лавіна, і у інших торгових центрах товари можуть трошечки відрізнятися, тому за це не можу відповідати ніяк. Ось така яскрава вітрина нас зустрічає, і ось цей стенд на вході у магазин трапляється нам першим. Тут виставлені саме новорічні товари, їх зовсім трошки, я так розумію, це просто як така замануха, щоб люди хотіли зайти, одразу зі входу його видно. Але тут немає ні цін, і насправді, як бачите, дуже мало всього виставлено. Я спочатку хотіла подивитися, я думала, це все, що у них є новорічне, але, як виявилося далі, ні, у них є цілий закуток новорічних товарів, які ми зараз з вами якраз детально і подивимося. Все покажу, ціни також покажу. І почнемо ми з подарункових пакетів, їх тут досить обмежена кількість. Ось такі, наприклад, за 39 гривень можна придбати, вони досить з такого тоненького паперу, потім меншого розміру, теж з тонкого паперу з Сантою 29 гривень коштує такий пакет, трошечки більші за розміром 49 вже гривень, також крафтовий, червоний, але з іншими вже візеруночками. Також є пакетики для пляшок, 59 гривень коштують, є трошки з іншими візерунками, з зеленим кольором, і просто червоні, з ось такою кулькою і бантиком. І великі вже з цупкого картону, 79 гривень коштує такий пакет з бірочкою для побажання, <laughs> з карамельками, з бантиком, і також є з зірочками золотистими, на нього така сама ціна. Також є пакети в синьому кольорі, з зірочкою та з ялиночкою, як бачите, показую вам, також по 79 гривень. Ось ці пакетики більш оригінальні, з Сантою з прозорим віконечком, і ціна їх також 79 гривень. Далі шкарпеточки роздивимося з вами для подарунків, щоб складати туди подаруночки від Миколайчика, подаруночки від Санти, дивлячись, хто приносить подарунки вам і вашим діткам у вас в сім'ї. Ось такі коштують 99 гривень, вони досить маленькі, не знаю навіть, що туди влізе. В принципі, якщо щось в коробці, то воно туди і не поміститься. За 59 гривень більш великі, з фетру такі шкарпетки, з Сантою та зі сніговичком. І внизу вже за 249 гривень, прям такі, знаєте, ну, якісні, більш якісні, якщо можна так сказати, шкарпетки, також з Сантою та зі сніговичком.
І тут внизу я знайшла шапочки Санта-Клауса. Ось такі от самі звичайні, з білим кантиком за 79 гривень. Переходимо до декору, але перед цим подивіться, що я знайшла. <laughs> Це ріжки оленя. Ось такі за 299 гривень можна придбати і використовувати у своєму костюмі новорічному. За 599 гривень можна придбати ось такий новорічний вінок з оленями, з ялиночками, зайчиками, з шишками, все зроблене з дерева, ну крім шишок, шишки натуральні, звісно. І переходимо далі, верхушечки на ялинку. 99 гривень є червона і золотиста. В принципі, тут тільки два варіанти було. А от далі ми переходимо до новорічних гірлянд. Їх тут досить, знаєте, так багато видів. Я ще не бачила, щоб було прям таке різноманіття. За 99 гривень можна купити ось таку гірлянду. Там є і печиво, і ялиночки, і дзвіночки. Вони такі блискучі, ці детальки. І стрічечка у комплекті. Також є ось така гірлянда. Ну, я вам показую, як воно висить запаковане, по-іншому показати, на жаль, не можу. Ось такий набір є на скло, або ще кудись можна приклеювати наклейки. За 99 гривень картонний наборчик наклейок можна придбати. Ось такий. Тут вони такі, знаєте, трошки 3D. Тут видно якраз на відео. Віночок з картону, також такий 3D трохи. Два вида є цих віночків, 99 гривень коштують, ось другий вид, власне. Ну, так, якщо вам подобається таке, то ось є недорогий варіант віночку. Потім зіроньки. Різдвяні зіроньки, чесно, не знайшла на них ціну, просто ніде, але знаєте, що вони тут є. За 59 гривень можна придбати ось таку різдвяну гілочку з червоними ягідками і килимки для сервірування 239 гривень, ось такий силіконовий, далі з тканини, ось такий за 99 гривень, за 59 гривень я ще знайшла наклейки для вікон, <laughs> для скла. Переходимо далі, подивимося з вами, які тут є гілочки за 99 гривень. Досить невеличкі, але гарні, бачите, з шишкою, сніжком, з ялиночкою, з ягідками. І ось ще такі, вони тут, в принципі, трошки одна від одної відрізняються, але <laughs> не сильно, як бачите. Далі подивимося з вами ялиночки, штучні, звісно, 129 гривень більш великий розмір, і все менше і менше, і вони, бачите, такими бусинками прикрашені.
І, звісно ж, який новорічний декор без лускунчиків, вони є у кожному магазині, 399 гривень коштує такий у MORO. Потім ось такі дерев'яні ялиночки. Подивіться, тут такі елементи всередині цікаві, 349 гривень коштує така ялиночка, є ще у зеленому кольорі, крім червоного, а позаду вона просто така, знаєте, закрита дерев'яна і гладка. <laughs> Далі я побачила набори дерев'яних іграшок. По-перше, зі скандинавськими гномами. Ось такі, тут, бачите, 4 секції і 4 різних види іграшок. І ще є схожі у більш зелених тонах, як бачите на відео. 159 гривень коштує такий набір. Далі свічники Санти. У них є ручка і місце, куди можна ставити свічку, запалювати її, і через ті зірочки світло від свічки буде просвічуватись. Ну, ви розумієте, про що я кажу. Далі є ось такі світодіодні декоративні штуки, прикраси на різдвяну тематику, звісно, ось два види. Їх є тут, 299 гривень коштують, працюють від USB. Далі ось таку гірлянду за 649 гривень я знайшла. Спочатку я відкрила коробку і не зовсім зрозуміла, що тут і до чого. Але коли зрозуміла, то виявилося, це дуже прикольна гірлянда. І, мабуть, вживу, от в розкладеному вигляді вона виглядає досить непогано. Бачите, ось як намальовано на коробці. Тобто кружечок, який світиться, усередині ота силіконова фігурка. Ну або ж ялиночка, яка світиться, всередині інша силіконова фігурка. Далі ось такі світлодіодні прикраси, 179 гривень коштує. Тут їх декілька варіантів, і вони на присосці. Бачите ось цю штучку? Це можна причепити кудись, наприклад, до скла, і у вас на вікні буде висіти ось такий світильничок. Потім ось така світлодіодна прикраса, і ще є ялиночка. <laughs> Зараз вам її покажу, вони всі на ось цих от присосках і йдуть у коробці, тому можна, якщо вам подобається, подарувати. Далі переходимо у відділ, який мені більш за все сподобався, точніше поличка, <laughs> відділ то занадто гучно сказано. Це ось ці снігові кулі, скляні кулі. Вони позаду вмикаються, але там просто грає музика, більше ніякого ефекту немає. Ось ці сніжиночки треба все одно самому перевертати і робити так, щоб вони там плавали. Ось, з єдинорогом мені дуже сподобалися, але вони, ну, як бачите, не зовсім новорічні. Я не можу сказати, що це прям новорічний декор, але все ж таки снігова куля, це до зими можна <laughs> приписати. Далі ось такі будиночки я побачила, вони також вмикаються. І після того, як натиснути цей перемикач, вони починають, тут я намагаюся його нормально увімкнути, бо однією рукою трохи складно.
Вони починають світитися, ці будиночки, щоправда, трохи блимають. <laughs> Не знаю, наскільки це якісний товар, але все ж таки от так виглядає, коли світиться. А далі щось дуже миле мене чекало на поличці. Це ось такі м'якенькі ялиночки, 199 гривень коштує така іграшка, ну дуже мила, на мій погляд. Також є олені, ось такі вони більші, ніж ялиночка. І також вони, звісно ж, дорожчі. Такий олень коштує 499 гривень, за 199 є ось такі санти. Ну і, звісно, куди без гномів за 599 гривень, але я думаю, всі вже вкупили в юску, правда ж? Так, далі переходимо до чашок. З такими кришечками, прям, знаєте, вони ніби створені для того, щоб пити какао з маршмеллоу. От чомусь у мене такий вайб одразу йде, коли їх бачу. 399 гривень коштують. З ложкою йдуть майже всі та з кришечкою. Переходимо далі до приборів. Це такі ложки новорічні, набірчик 249 гривень, 4 штучки. І ось такі ложечки та виделочки, також такі декоративні, ну як це сказати, ну, коротше, якраз для якихось новорічних десертів. І чайник, подивіться, з чашечкою. Дуже-дуже милий, <laughs> такий ніби мультяшний трохи. Прям як, ну реально, як з мультику якогось, 799 гривень коштує, 699 гривень коштує ось така новорічна ємність і ось такі баночки по 349 гривень, також з червоним бантиком і сантою на кришечці. Переходимо далі. Тут у коробках є більш, ну, я б сказала, звичайні такі чашки, наборчики чашок. Ви самі все зараз бачите. От, наприклад, останні 249 гривень коштують. Далі ще трошки гномів по 249 гривень. Мені сподобались ось ці такого гірчичного кольору, трошки незвично для скандинавських гномів, тому і сподобалось, мабуть. І останній стелаж – це ялинкові прикраси. Як бачите, тут все в наборах, і це класно, бо вони підібрані по кольорам, підібрані по стилю, підібрані по формам. Зараз я вам покажу не тільки кулі, от що мені сподобалося, що тут є прикраси не тільки кулі, а там, де зібраний набірчик, ось прям з різних форм. Наприклад, тут є, подивіться, потяг навіть, тут шишки, бачите, зверху там якісь цукерочки, голови Санти, сніжинки, зірочки, кульки, і все це у одному наборчику. Тож, якщо вам подобається таке, То будете знати, де можна придбати такий набір. 499 гривень в середньому їх ціна. Є трошки менші набори, просто з кульками, ось як ці за 299 гривень. Є трошки більші, ті, які я вам показувала там вище. Зовсім маленькі також наборчики по 99 гривень, крихітні кульки. І ще ось такі свічки знайшла на останок. 149 гривень у двох кольорах. Ну і на цьому все. Я вам показала все, що є у цьому магазині. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, то підписуйтеся на канал, ставте пальчик угору і пишіть свої коментарі. Скоро побачимось. І ще хочу сказати, що у мене на каналі вже є багато відео на тему затишку, тему материнства, тему натхнення, тому переходьте на канал, заходьте у списки відтворення і дивіться те, що вам до душі. Обов'язково підписуйтеся. До зустрічі, ваша Семишкурна.